Спасибі, Господи, за новий день, за промінь сонця і зелені віти, за теплий дощ осінніх і сумних пісень, за зиму, щоб природі відпочити, за пісню солов'їну у гаю, за ніжність почуттів і перші квіти, за тихий вечір і вечірню зорю, і за росу світанків, щоб умитись, за батьківську турботу і любов, за мамині недоспані ночі, і за дитячі крики знов і знов, та за онуків люблячі очі, за віру в Тебе, Боже, і безмежну любов, за здатність каятись і прощення просити, за Твоє слово, істину і кров, що на хресті Голгофському пролита. Життя з Тобою на землі — це рай, який не в змозі більш ніхто створити, бо тільки Ти даєш безцінний дар, можливість тут нам заново родитись. Тобі вся слава і хвала, великий цар, найкращі вірші і пісні для тебе. Діти, беремо старт ми у далекий край, де з батьком нашим будем вічно жити. Спасибі, Господи, за новий день.